З цих пагорбів у Кігалі, Руанда, відкривається чудовий краєвид на місто. Церква адвентистів сьомого дня придбала землю в держави для переїзду зі свого старого кампусу. На цих двадцяти двох гектарах землі Адвентистський університет Центральної Африки знову відкрився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, лише через два роки після геноциду, який стався в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Цей кампус пропонує сім програм. Тут навчається понад три тисячі студентів. Окрім того, що школа пропонує студентам високу якість освіти, вона дає студентам освіту, орієнтовану на Христа. Місце для поклоніння є важливим для духовного досвіду студентів. Завдяки вашому внеску в пожертвування тринадцятої суботи вони мають місце для спілкування в якості студентської спільноти на території кампусу. У дві тисячі десятому році вони отримали кошти тринадцятої суботи на будівництво багатофункціональної зали, яка може вмістити дві тисячі з половиною студентів. Ця будівля використовується в основному студентами для зустрічей і програм. Вона також приймає людей для конференцій і заходів, наприклад, весілля. Щосуботи цей простір наповнюється поклонінням, коли жителі кампусу збираються разом, щоб прославити Бога. Ця багатофункціональна будівля була для них таким благословенням, і важко уявити, щоб її не було.
Якби ми не мали цієї багатофункціональної зали, це була б дуже велика проблема, адже вона щодня нам дуже потрібна, особливо в суботу та протягом тижня, коли потрібно зібрати багато студентів і поговорити з ними. Це нам потрібно особливо під час тижня молитви, який проходить кожного семестру, а також тут ми здійснюємо хрещення.
Коли ковід дев'ятнадцять охопив світ, більшість церков у Руанді закрилися для масових зібрань і богослужіння стали проводитися онлайн. Однак ця церква змогла залишитися відкритою через великі розміри, що дозволяло соціальне дистанціювання.
Ми були серед церков, які змогли продовжувати функціонувати навіть у той час, коли інші були закриті. Контролююча інстанція перевірила нас і сказала, що ми не маємо жодних проблем, тому можемо збиратися й надалі. Тому для нас було щастям мати такий заклад.
Студенти та викладачі все ще можуть зустрічатися, дотримуючись правил безпеки. Ця багатофункціональна будівля є свідченням того, що Бог усе ще контролює ситуацію у важкі часи. Будь ласка, помоліться за студентів і викладачів Адвентистського університету Центральної Африки. Підтримка від вашого пожертвування тринадцятої суботи була для них благословенням. Дякуємо за участь у місії.